Шановний пане Голово, шановні народні депутати, на окупованих територіях сьогодні перебувають наші співвітчизники. Це є громадяни України, військовослужбовці, службовці, які працюють і сумлінно виконують Конституцію і закони України і служать українському народу. Наші громадяни в Криму зараз як ніколи потребують підтримки з боку держави. Окупанти захоплюють оселі військовослужбовців, виселяють їхні родини із їхніх будинків, з квартир, створюють так звані чорні списки, власне, чорні списки тих патріотів, які виступили проти сепаратистського референдуму, які виступили проти окупаційного режиму. Вважаю, що сьогодні в цьому сесійному залі ми повинні прийняти закон, який гарантує військовослужбовцям, посадовцям органів влади і виконавчої, і місцевого самоврядування, ті, тим органам влади, які утворені були відповідно до законів України і Конституції України, також членам їх сімей, громадянам України, які проживають сьогодні на окупованих територіях, всі соціальні і трудові права, а також всі свободи, які гарантовані Конституцією. Щоб запобігти свавільному позбавленню майна наших громадян та нашої держави на окупованій території, пропонується встановити, що правочини, укладені чи зареєстровані на тимчасово окупованих територіях України, вчинені з порушенням законів України, є нікчемними. Водночас ми повинні припинити витрачання державних коштів на осіб, які перейшли на сторону окупантів, і тих осіб, які займаються колабораціонізмом. Пропонується припинити виплату їм зарплати та соціальної допомоги як державним службовцям.
Дайте можливість завершити виступ. Це важливе питання.
Це стосується виключно тих людей, тих зрадників, які сьогодні працюють проти українського народу, які сьогодні не звільняються від юридичної відповідальності. Шановні народні депутати, сьогодні ми повинні як ніколи проявити турботу про наших з вами співвітчизників, про тих людей, які залишаються на окупованих територіях. Я прошу вас стати на захист наших громадян в Криму і підтримати цей законопроект. Крім того, я хочу сказати, що законопроект шановного колеги Соболєва за номером сорок чотири сімдесят три один за назвою він одинаковий і зареєстрований начебто як альтернативний. Хоча за суттю своєю він встановлює правовий режим на окупованих територіях. В той самий час, коли мій законопроект встановлює забезпечення прав і свобод громадян України на тимчасово окупованих територіях. Тому, шановний Олександр Валентинович, я прошу голосувати і за один законопроект, і за другий, але за своєю суттю це різні законопроекти. Дякую за увагу і прошу підтримати.
Дякую.